Третій рік в Славутському комунальному підприємстві доглядають і збільшують розсадник декоративних рослин. Систематична робота вже приносить свої плоди. Перший посадковий матеріал, вирощений ще минулої осені, був висаджений у різних районах міста.
Ми їх висадили всього-навсього в минулому році. Вони були в нас висіяні в розсадничку, в теплиці, а зараз вони їх висадили. І це, скажімо так, за літо вони, бачите, як підросли, навіть зацвіли. Це улюблена наша рослина дерево на теперішній час катальпа. Тому чому улюблена? Бо вона дуже гарно росте в наших умовах.
Піднялись за весну й літо верба карликова, підросли горіхи, каштани та червонолисті дубки. Їм ще рости, а от саджанцям катальп вже готові ділитися зі всіма охочими.
Тим, кому не вистачило по весні катальпи, вона була дуже маленька. Оці дерева були дуже маленькі, ми видали більші. Бачите, скільки вони майже 2 метри підросли. Таке я не знаю, чи буває. 2 метри деякі підросли за літо. Так що ми радо всіх ждемо восени далі продовжити озеленення своїх будівель, територій, двориків, вулиць, всіх бажаючих очікуємо.
Тут працівники постійно експериментують, тому не лише листяним деревам та кущам знайшлося місце в розсаднику.
Багаторічні квіти вирощуємо. Зокрема, ззаді за мною локація лаванди. Вона тепер така дуже модна квітка. І не тільки модна, але й дуже красива, пахуча. Ми плануємо ще вже її на наступний рік висаджувати. І в цьому році, там ззаді за мною, знову на задньому плані, ми наші улюблені осінні квіти хризантеми. Це багаторічні квіти, але, на жаль, ми не можемо в місті висаджувати на багато багаторічних квітів. Тому ми будемо продумувати, де їх садити, щоб вони вже були там, перебували на постійному місці.
Такі квіткові рослини незабаром з'являться у багатьох локаціях міста. Не лише розсадником можуть похизуватися в комунальному підприємстві «Славута Сервіс».
Насамперед ми можемо похвалитися такими овочами, які от в мене зараз в руці, це перець. Бачите, це маленька перчинка. Це така одна з найменших перчинок. Це ви можете зрозуміти, який ми вирощуємо перчик. Ззаді за мною помідорчики. 200 кущів ми висадили помідор, висадили тут 50 кущів перцю і проводимо експерименти. Ми, ви знаєте, на місці не застоїмось, ми любимо осягати і вивчати нове. І ми за літо, щоб даром тепличка в нас не пустувала, засіяли її, виростили і тепер ми будемо частувати своїх хлопчиків ЗСУ.
Вирощену продукцію свіжою та переробленою відправляють на фронт. Зібравши в теплиці урожай овочів, планують в подальшому тут вирощувати переважно посадковий матеріал. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».